День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко «Мрія» від українського виробника торговельної марки Woodline. Загальний розмір ліжка від крайньої точки до крайньої точки один метр шістдесят сантиметрів. Довжину ліжко займає два метри десять сантиметрів. Висота узголів'я один метр двадцять сантиметрів від підлоги. Спальне місце в цьому ліжку один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Ліжко має встроєний матрац. Матрац на підйомному механізмі. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під матрацем, дерев'яний брус. Наповнення матрацу пружинний блок навантаженням сто двадцять кілограмів на одне спальне місце, місце. Войлок та пінополіуретан. Матрас дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на ліжко чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!